Ніна Іпатій, член Національної спілки майстрів народного мистецтва, працювала на фабриці художником. Тепер має власну фірму «Іній», назва якої утворилась із скорочення її імені та прізвища. Її вишиванки купують відомі політики і просто люди, які розуміються і можуть собі це дозволити. Робота копітка – індивідуальний підхід до кожного клієнта. Таким чином стелять вишивальниці малюнок на полотно. Щоб вишити таку сорочку, яка на мені, потрібно працювати протягом 1,5 місяці по 8 годин на добу. Ніна Іпатій розказала нам про нелегкий процес створення вишиванки.
Зразу починаю створювати рисунок на папері. Робиться олівцем на папері ескіз. Потім відшиваю технічний рисунок, де вже розраховується кожна техніка, який вона має рахунок кожна техніка. Ви бачите, що у одному виробі поєднується дуже багато технік вишивки. І щоб вони разом заграли, як кажуть, зазвучали як пісня, як мелодія, потрібно відпрацювати технічно цей рисунок уже на полотні. Полотно разом вже з нанесеним рисунком проходить таку стірку і глажку. Я вам вже показую, де вистирана річ і виглажена. Потім це все кроїться. Коли вже це все пошито, ми ще раз його підглажуємо. І ви бачили, який вид потім вже мають сорочки. Вже виглажені, постирані, пошиті. І от уже вони готові до того, щоб їх можна носити.
Товариство «Іній» отримало у 2005 році від президента України медаль за кращий вітчизняний товар року. Ніна Іпатій зізнається, що колись було страшно починати все з нуля, але сьогоднішній успіх доводить, що все недаремно.